Всім добрий день, добрий вечір. Ще хочу вам показати укорінення гортензії волотистої одерев'яснівшими живцями. У мене така ось плужка була, я вже її показувала в відео одному. Це у мене гортензія Самарська Лідія. Бачите, вона в мене стоїть в перліті, стояла в перліті. Була зачеренкована такими, бачите, длін, довгими такими живцями. І от дивіться, як вона дає корінці з-під бруньок. Але не з самих бруньок, а під бруньками, бачите, самими. Я ось сюди тут їх трошки по... Дивіться ось. Бачите? Це такий в мене був експеримент, що кажуть, що як укорінює, не укорінюється волотиста гортензія одерев'яснівшими живцями. Укорінюється вона. Чого вона не укорінюється? Укорінюється. Довго, місяць уже стоять вони. Але, бачите, стволи толсті. Дивіться ось, гляньте. Бачите? Так що я зараз їх отак обріжу. Отак їх обріжу, щоб ці недлінні палки поубираю. А так і з оцими одерев'яснівшими і повставляю в стаканчики. Я приготувала стаканчики. І зараз їх покорінюю. І будуть гарні живці Самарської Лідії. Ну, такі ось. Хоча це такий був в мене експеримент. Бачите, кожний дав живець корінці. Чудовий результат дуже. Просто в перліті. Але, бачите, сам десь тут я бачила ще внизу, на стволику дали. На стволику дали вони корінці, але в основному, бачите, всі корінці вверху під почкою, під брунькою. Можна обрізати, зробити більше живців, буде не, не п'ять, а можна зробити п'ятнадцять по три почки. Так що отакий результат укорінення волотистої гортензії одерев'яснівшими живцями. Дає вона результат, дає вона все, тільки треба чекати. І треба брати гілочки такі толсті, бачите, це в мене товсті гілки. <clears throat> По стволу, бачите, навіть прямо по стволу, прямо сюди, дивіться, по стволу пішли, по стволу пішли гілочки. Так ось не гілочки, а корінці, вибачаюся.
Бачите, ось, як дають. Так що, кому цікавий цей метод, можна укорінювати. Так що дякую, що ви були зі мною. Ви дивились відео до кінця. Поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо сподобалося. Дякую. До побачення.